Мамо, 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 любов біда.
Ця норовлива співачка за словом у кишеню не полізе. Вона не соромиться казати те, що думає.
Дід.
І не зважає на думку інших. Це й вирізняє Анастасію Приходько поміж інших у шоу-бізнесі.
Ну, я емоційна людина.
Через різкі слова і прямолінійність цю співачку завжди можна було знайти на перших шпальтах. Проте, коли треба, Настя й сама визнавала помилки.
Я вмію брати відповідальність за свої вчинки.
А неоднозначних вчинків у зірки чимало. Чого вартують заповіт у 33 та претензії до продюсера? Ще є питання, чому брехала з приводу заміжжя та чому відмовилась від спілкування з рідною матір'ю. Коріння цього, звісно, в дитинстві. Батько Костянтин пішов із сім'ї, коли Насті було 1,5 року, а мама постійно працювала. Тож часу на виховання двох дітей не знаходилось.
Були моменти, коли мені її дуже сильно бракувало.
Тому вихованням займався дідусь. Саме від нього вона успадкувала свій норов і усвідомлення важливості родини.
Дід робив деруни. І коли дід кликав усіх, що давайте сядемо за стіл і поїмо.
Згодом Настя так само кликатиме своїх дітлахів. Та про це пізніше, а зараз кінець 90-х. Юна Настя розгулювала київськими недобудовами і ставала справжньою пацанкою. Хоч дід і був поряд, дівчинці бракувало саме маминої уваги. Донька сильно ображалась, коли матуся влаштовувала особисте життя, не приділяючи їй часу.
Дякую Богу, що народила. Дякую, що там вивчила, одягла, я не знаю що. А все інше я дякую тільки собі та Господу Богу.
Бо вже з 15 років Настя сама себе забезпечувала, була і прибиральницею, і офіціанткою. Паралельно бігала на заняття з тайського боксу та до музичної школи. У 2003-му подалася на кастинг у дуже відомий гурт.
Я дуже хотіла на сцену. Мені здавалося, що в групі «Віагра» я могла почати свою кар'єру. Ми танцювали і співали. Це було дуже жалюгідне видовище, але я старалася бути сексуальною.
Тоді продюсер гурту Костянтин Меладзе не затвердив 16-річної Насті саме через вік. Та це не зупинило настирливої дівчини. За 4 роки вона таки підписала контракт із Меладзе. Тандем тривав 3 роки. Пісні, кліпи, слава – все як мріяла Настя. 2009-го вона взяла участь у Євробаченні від РФ, і за це їй прилітало роками. Власне, після конкурсу співпраця Приходько і Меладзе завершилась.
Я розумію, чого я хочу. Я не можу бути людиною, якій хтось керує. Я не можу робити ті речі, які не до вподоби мені.
Однак відлуння роботи з Меладзе наздоганяє її і досі.
Бог ти мой, один Меладзе.
Бог ти мій, один Меладзе.
2 роки тому всі тільки й говорили про домагання до артисток зі сторони Костянтина, тому чимало питань було і до Приходько. Але ж ви знаєте Настю, вона не стала мовчати.
3 роки ми працювали, і жодного разу Костянтин Меладзе не натякнув на те, що щось повинно бути.
Але, як нещодавно виявилось, Насті все ж є про що мовчати. 2009-й був не з простих років.
Багато хто розповідає своїх історій, а в мене є зовсім інша історія.
Приходько поки не збирається ділитись подробицями, але зазначила, що 5 років не могла оговтатись після пережитого. Не допомагали і психологи.
І коли я починаю згадувати, я знаю, що мені становиться морально дуже погано. Я розумію, звідки в мене панічні атаки.
У час, коли Настя залишилася сама, ще й у розбитому стані, в її житті з'явилося кохання. Ним став грузинський бізнесмен Нурік Кухілава. Пара закрутила роман, і 2010-го у них народилася донечка Нана. На хвилі родинного щастя Настя повідомила, що змінила свій статус.
Я і чоловік. Чоловік, чоловік, чоловік. Є!
Та все ж кар'єра залишалась на першому місці. Приходько не хотіла ані втратити популярність, ані сидіти вдома з пелюшками. Та не так сталося, як гадалося. Здавалося, у шлюбі з грузином молода матуся і зірка сцени Анастасія Приходько знайшла своє щастя. Але 2013-го через зради, насильство і постійні сварки співачка пішла від чоловіка. Ба більше, тільки за 6 років зізналась, що цей шлюб не був офіційним.
Перше, я не могла тоді знайти пояснень, чому це не відбувається все. По-друге, ну, треба було казати, щоб ну, на нього якось там криво не дивилися.
Та довго Настя самотньою не була, тільки-но розійшлася з Нуріком, як у життя увірвалось її перше шкільне кохання, старший на 4 роки Олександр.
Так як його я ніколи нікого не кохала.
У школі Сашко був дуже популярним серед дівчат і не зважав на Настю. Втім, вона пронесла свої почуття крізь роки.
Це кохання, воно завжди жило в моєму серці, тому що воно перше.
Коли Приходько було 26, вони розписались і зробили це в її стилі, по-хуліганському, в спортивних костюмах.
Насправді ми хотіли на великому кораблі зробити весілля на Дніпрі.
І ретельно до нього готувались, але в день Ікс молодята проспали, тому й одягнули перше, що побачили. Проте за 6 років Настя таки здійснила свою дівочу мрію.
Для мене це було дуже важливо. Я не знаю, це може який пункт.
2019-го у неї були сукня, букети з конвалій, торт, салют і вінчання.
За десятиліття разом чого тільки не пережили, зізнається співачка. Про кохання і труднощі Настя 2018-го написала пісню, після якої несподівано для всіх оголосила, що йде зі сцени. Вдруге стала мамою, подумаєте ви? Так, народився син Гордій. Але головна причина – Приходько вирішила податись у депутати. Чоловік відмовляв, але якщо Настя вирішила, то вона робить.
Пригадую, він так підходить до мене, каже мені: Куся, ну давай вже <laughs> без цього.
Тоді через нову роботу родина переїхала до Вінниці. Олександр мовчки сидів з дітьми, поки дружина йшла за своїми амбіціями. Та вже за рік Настя склала повноваження та повернулась до хатніх справ.
Що це, напевно, найважкий рік був в моєму житті. Висновки є і дуже потужні, і я знаю, які я вчинки буду робити, яких я помилок не допущу.
Тоді 2019-го Анастасія Приходько робить спробу повернутись на сцену, але тільки й чує, що вона не формат і драматичні пісні не на часі.
Что раздеть?
Не буду я роздягатись, не буду я груди показувати, не буду я веселі пісні співати.
Ну не буду я раздеваться, ну не буду я сиськи показывать, ну не буду я веселые песни петь. Ну неужели вам...
Та з початком пандемії Настя і забула думати про творчість. Тоді народився ще один син Лука. Поява третьої дитини здивувала прихильників, адже про свою вагітність співачка мовчала.
И мне хотелось с моим счастьем побыть наедине.
Мені хотілося зі своїм щастям побути наодинці.
Але все було не так радісно. Хвилювання і стрес під час вагітності змусили артистку навіть написати заповіт.
Но в 33 это уже я как-то поздно рожаю, упадет гормональный фон, сбой, а вдруг я не смогу родить, а вдруг мне не хватит сил.
Але у 33 це вже я якось пізно народжую, а раптом я не зможу народити, раптом у мене не вистачить сили.
Настя пережила щоденні панічні атаки, постійні перепади тиску, але з появою малюка все мов рукою зняло. Та й всередині родини змінилась атмосфера.
И больше стало нежности и любви.
Більше стало ніжності і любові.
Ова! Колись норовливе стерво стала більш стриманою і ніжною, бо згадала, як сама сумувала без маминої ласки та уваги.
Один раз мы поехали за грибами, один раз мы пошли в зоопарк.
Один раз ми поїхали по гриби, один раз ми пішли в зоопарк.
Тож вечорами вона обговорює з малими їхні секрети, слухає кожного.
Але іноді ми можемо не робити домашнє завдання. Я бачу, що в неї немає настрою, не хоче вона, не роби. Але це суто будуть твої потім проблеми.
Потроху Настя загартовує дітей. Наприклад, Нана знає, що всі свої шкільні проблеми вона має вирішувати самостійно, як колись її мама.
Я бачу, що в неї щось не виходить, я кажу, поки не вийде, можеш до мене не підходити.
А загалом вона проводить максимум часу зі своїми дітьми, влаштовує свята, грається та готує.
Мої діти, мої, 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 і ти наш, так.
Зі своєю мамою співачка не спілкується вже кілька років, ба більше власних онуків пані Оксана навіть не бачила.
Дай Бог здоров'я, там, общение у нас не складывается, ну и зачем тогда мучить друг друга, если оно не складывается.
Спілкування у нас не складається. Ну і нащо тоді мучити одне одного, якщо воно не складається?
Уже 16 років ми бачимо Анастасію Приходько зухвалою дівчиною, яка зазнала злетів і падінь. Зараз свій норов вона таки втихомирила, хоч час від часу і кидає щось гостре у чийсь бік. А власне щастя знайшла в материнстві та великій родині.
Чому не витрачати свого життя на те, щоб підтримувати одне одного, приймати одне одного такими, якими ми є?
Почему не тратить свою жизнь на то, чтобы поддерживать друг друга, принимать друг друга такими, какими?